Вітаю, друзі! Знаменита канадська співачка Селін Діон, яка вже багато років страждає від синдрому м'язової скутості, 25 червня запрем'єрила документальний фільм про себе. У картині I Am Celine Dion зірка розповіла про свою невиліковну хворобу. У фільму також показано жахливу сцену, як просто під час знімань у знаменитості стався приступ. Як відомо, рідкісне захворювання артистки не лікується. Сучасна медицина дозволяє уповільнити його розвиток, але напади все одно залишаються. Під час них у Селін сковує тіло, вона не може рухатися та страждає від болю. Як пише видання Page Six, страшна сцена у фільмі розпочинається з огляду в лікаря. Медик оцінює стан співачки. Частиною хвороби є те, що як тільки починається скорочення, інколи сигнал, що є потреба у звільненні, не поступає, і тому м'яз залишається в стиснутому положенні, каже терапевт. В цей момент тіло виконавиці починає спазмувати, і аби полегшити її біль, лікар кладе її на масажне крісло. В цей момент стається сильний напад. Медики приносять ліки, аби заспокоїти її нервову систему. Діон плаче та тремтить від болю і не може поворушитися. Після надання лікарської допомоги артистці стає краще, і вона поступово заспокоюється. У фільмі вона неодноразово говорить про свою жагу до життя та прагнення повернутися на сцену. Однак поки що це неможливо, і тому зірка продовжує займатися здоров'ям. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.